Тим часом Україна і Албанія уклали угоду про співробітництво. Документ підписали президент Володимир Зеленський і прем'єр Албанії Еді Рама. Урочиста церемонія зустрічі транслювалась у Facebook глави албанського уряду. Ну і Албанія готова приєднатись до міжнародної групи зі створення спецтрибуналу щодо злочинів Росії проти України. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба за підсумками візиту до країни і зустрічі з албанським колегою Іглі Хасані. Нагадаю, що раніше повідомляли, що Албанія планує незабаром відкрити своє посольство у Києві. Ну і е, ще додам, що перед візитом до Албанії президент України Володимир Зеленський побував з візитом у Саудівській Аравії, де мав розмову зі спадкоємним принцем Мухаммадом Аль-Саудом. Як зазначив президент України, були обговорені пункти формули миру, посередництво Саудівської Аравії в поверненні з Росії полонених і важливою темою зустрічі стали можливості двосторонньої співпраці в економічній і технологічній сферах. Не надто широко анонсувались ці візити, насправді, ну і про них зараз поговоримо з Русланом Осипенком, українським дипломатом, експертом, міжнародником. Вітаю вас, пане Руслане, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Руслане, ну от а як би ви могли пояснити, от власне ці візити Володимира Зеленського, поїхав він не до наших західних союзників, як це там бувало часто останнім часом, так, які надають гроші, озброєння. Чому Албанія? Тобто, ну, я розумію, що там проходив саміт Україна, Південно-Східна Європа, так, якийсь от теж питання, що це за саміт, ну і, е, власне, сенс е, цих зустрічей е, Володимира Зеленського з тими чи іншими політичними лідерами.
Ну, цих два візити, вони <clears throat> лежать в одній логіці – підготовка до саміту миру. Саудівська Аравія є мостом, який з'єднує таке з'єднання між західним світом і країнами глобального півдня. І вона забезпечувала нам площадку, ви пам'ятаєте, там зустрічі експерти, коли зустрічалися якраз по формулі миру, де був присутній представник Китаю. Тобто Саудівська Аравія, користуючись своїми гарними стосунками з Китаєм, залучила представника Китаю тоді. І е, Балкани важливі, це також зона впливу, ну, як і країни глобального півдня, це про китайський блок, можна сказати так, в лапках вважається. І а раз про китайський, значить це сфера інтересів Росії. І е, а Балкани – це також сфера інтересів Росії, але Албанія є опорною точкою Сполучених Штатів якраз на Балканах. І тому ми якраз от встановлюємо більш тісні стосунки з Албанією для того, щоб залучити чи спробувати переагітувати е, Балканські країни, які все ще лишаються, деякі з них лишаються у полі впливу Росії, підтримують там Росію мовчазним способом або не мовчазним, не в мовчазний спосіб. От, вони потрібні нам на саміті миру для того, щоб продемонструвати масштаб підтримки, скажімо так, формули миру Зеленського і масштаб підтримки саме саміту, який ми будемо проводити. В цьому полягає ідея залучити якомога більше країн, в тому числі і прихильників таких, які коливаються або стоять на боці Росії, щоб продемонструвати Росії, що вона допустила геостратегічну помилку, напавши на Україну. Оцей саміт, як на мене, має саме таку мету, і для того, щоб залучити ці країни якомога ширшу кількість, проводяться ці візити зараз.
Пане Руслане, а от в питанні постачання зброї, боєприпасів можна сподіватись на Балкани якось? Бо та ж таки Албанія постачала нам свого часу бронемашини американські «Макс Про», там небагато, але все ж таки вони були, мінометні міни також. От тут ми можемо на щось сподіватись, чи вони в принципі ну, не, не, не здатні нам в цьому напрямку якось активно допомогти?
Я думаю, як варіанти, як посередники вони використовуються. Наприклад, там віддають щось своє, натомість отримують американське, приблизно в такій, в такій схемі, або через них купують, скажімо так, за можуть купувати і передавати там через треті руки, або через них. Тобто варіантів багато, але я не виключаю те, що вони задіяні і в цих формулах. Ну, Албанія мається на увазі, і деякі з балканських країн.
Тоді це ж питання задам і по Саудівській Аравії, де теж перебував Володимир Зеленський, бо ну, ви сказали, що теж питання формули миру там могло бути обговорюване, але чи тільки це, от знову ж таки, в принципі, Саудівська Аравія, так, наскільки про неї можна говорити в перспективі якогось там е, союзного співробітництва, так, зважаючи ну, на те, що, е, власне, там І, і, і найбільші релігійні святині знаходяться, і Саудівська Аравія має конфлікт з Іраном. От яку користь ми з неї можемо ще витягнути, окрім просто там залучення до обговорення чи реалізації формули миру Володимира Зеленського? Ну, так, так ми звикли її називати.
Я вам відповім так. Ви згадайте, хто профінансував перші зразки зенітно-ракетного комплексу українського, і ви зрозумієте, чи є в нас співробітництво в галузі військово-промислового комплексу з Саудівською Аравією. <clears throat> Перша Саудівська Аравія профінансувала а, ці розробки, і зразок ми готували якраз для неї, який і воює в тому числі і на нашому боці зараз. От, тому я думаю, що є співробітництво в військово-промисловому комплексі, і я не виключаю навіть того, що Саудівська Аравія, яка є фактично споживачем західної зброї, в тому числі там сто п'ятдесят п'ятого калібру, що вона може якимось чином, чи вона напряму, чи через якісь інші країни допомогти нам вирішити і ці питання. Плюс військовополонені. Ви пам'ятаєте, що авторитет Саудівської Аравії, він беззаперечний, там, ну, принаймні в сунітському, в сунітській часті, частині ісламського світу, і тому через ісламські країни ми декілька разів уже проводили обміни за допомогою них, обміни полоненими.
Пане Руслане, а от той факт, що Володимир Зеленський прибув до Саудівської Аравії після того, як там побувала і російська делегація на чолі з В'ячеславом Володіним, так, спікером Держдуми, е, багато хто побачив, ну, починає шукати в тому якусь конспірологію, згадує знову ж таки візит е, пана президента свого часу до Оману, де там так само фігурувала інша людина, Патрушев. От цьому, ну, тут варто шукати якісь, не знаю, підводні камені, чи, чи це просто, ну, от, співпадіння, випадковість?
Ну, я б думав швидше, що це сценарій намагання зламати наш сценарій залучення через Саудівську Аравію, щоб вона не ставала на бік, ну, лишалася принаймні нейтральною і не ставала на бік Заходу і не допомагала Україні там в будь-в чому, навіть в проведенні, в проведенні саміту миру, там, щоб не залучати країни глобального півдня. Але я не виключаю і той варіант, що щось передавали через принца саудівського Зеленському. Цього не можна виключити. Я думаю, на особисті зустрічі, як правило, проводяться в широкому колі і в вузькому колі, а може бути взагалі двостороння, навіть без, без перекладачів. Якщо хочуть два лідери поспілкуватися, бувають і такі зустрічі, формати різні. І на цих зустрічах можуть в двосторонньому порядку щось передати, там письмове, навіть російською мовою там від росіян, да, якусь записку. Не можемо же ми виключити такий варіант, правильно? Не можемо. Тому не виключ...
Напевно, ні. А,
не виключаємо і цей варіант.
а гіпотетично, ну, от, а, зважаючи на геополітичну ситуацію зараз нинішню, так, зважаючи на поведінку росіян, що це може бути? Ну, бо там останнім часом були ще ці розмови навколо, е, принаймні, їхні декларації публічні про готовність, знову ж таки, до якихось там перемовин і так далі, і тому подібне. Це може гіпотетично припустити можемо, що могло бути предметом м, розгляду чи щось інше?
Ну, якщо гіпотетично казати, то я думаю, що основна ідея завдяки тому, враховуючи характер росіян, таку зарозумілість і що вони вже перемогли там нас, зараз перемагають НАТО, я думаю, що посил один – здавайтеся, визнавайте ті завоювання, які, які ми зробили, і здавайтесь. Ну, приблизно таке щось. Я не думаю, що там революційний прорив такий, що лишіть нам Крим, а решту ми вам віддамо, там щось такого. Вони на це не підуть. Вони вважають, що вони зараз перемагають, що вони зупинили допомогу, яка йшла з Сполучених Штатів, що вони там підірвали чи намагалися підірвати солідарність Європейського Союзу і частково зупиняють допомогу завдяки там Угорщині і Словаччині з Європи, блокують кордон там через проводячи гібридну операцію польсько-український. Вони вважають, плюс на полі бою вони там деякі невеликі перемоги мають. Вони вважають, що вони зараз на коні, і якщо навіть щось передавалося, то це тільки з такої позиції, знаєте, з позиції сили, що українці, здавайтеся.